Хочеш сказати, що грошей нам висилати не будеш? А для чого ж ти тоді поїхала за кордон? Здивовано питає мене донька по телефону. Напевно, ти так жартуєш, мамо? Я машину вже замовив, от-от привезуть. А чим я заплачу? Оборіться, син. 3 роки тому я стала заробітчанкою. Зараз шкодую, що не зробила цього раніше, бо я і вдома була наймичкою, і тут, по суті, те саме. Тільки тут, в Іспанії, мені за мою роботу щомісяця 1000 євро платять, а вдома я навіть дякую ні від кого не чула. Невістка – собача кістка. Я щодня відчувала це на собі, живучи в домі своєї свекрухи. Вона мене як не злюбила з самого початку, так за 23 роки нашого з чоловіком спільного сімейного життя нічого й не змінилося. Коли я виходила заміж за Мирона, який був на 7 років старшим за мене, до того ж з багатої родини, я була впевнена, що це правильний крок. Найбільше раділи мої родичі, яким тепер не треба було думати, що мені дати в придане, адже я потрапила в дуже багату родину. Я теж була щаслива, але не через статки чи будинок. Я любила свого чоловіка і мріяла про щасливе майбутнє з ним. От тільки щасливе майбутнє мені хіба що снилося. Жили ми з батьками чоловіка, і у всі наші справи втручалася свекруха. У мене було таке враження, що я зайва, адже чоловік радився у важливих справах не зі мною, а з своєю мамою. Нічого не змінилося, коли у нас діти народилися. Я мала робити все так, як казала свекруха, а не так, як я вважала за потрібне. Дійшло до того, що діти мої бабусю слухались більше, ніж мене. В своєму домі я не мала ніякого голосу, через що ночами плакала в подушку. Я почувалась нікому не потрібною, ні дітям, ні чоловікові, ні тим більше його мамі. У такій атмосфері я дожила до 44 років. До речі, з таким способом життя я виглядала на 10 років старшою за свій вік. Виходу я не бачила, але він сам знайшовся якимось дивним чином. Свекруха моя останнім часом заладила, що з мене толку ніякого вдома і що жінки, в яких діти виросли, давно вже поїхали на заробітки, щоб їм допомогти. А ти що, вмієш гроші заробляти? Прийшла на все готове і користуєшся усім. А могла б і сама трохи своїм комфортом посунутись, а не грітися біля нашого вогню все життя, картала мене свекруха. Я була просто обурена. Про який комфорт вона говорила? Я у них безкоштовною служницею була. Вся домашня робота була на мені. І зварити, і стіл скласти, і столу прибрати, і посуд помити, і попрати, і прибрати. Домашня господарка наша була теж на мені. Тому я собі подумала, що мені нема чого втрачати, і поїхала на заробітки. В Іспанії я роблю ту ж роботу, але за великі гроші, і мені ще дякують постійно. В неділю ми з подругами ходимо гуляти в кафе і їздимо завжди кудись на щось цікаве подивитися. Я вдома таке собі ніколи не могла дозволити. А тут у мене почалося інше життя. Я і манікюр постійно роблю, і зачіску, і стежу за своїм зовнішнім виглядом. Всі навколо відмічають, що я помолоділа.
Та я й сама це відчуваю, скинула з себе той тягар, який несла на плечах більше 20 років. Життя стало зовсім іншим. Своїх родичів я відразу попередила, що перших 3 років нічого їм присилати не буду, бо хочеться щось скласти і з чимось суттєвим приїхати. На диво, ця ідея моя свекрусі сподобалась. Вона мене в цьому підтримала і навіть стала будувати плани, що ми придбаємо за ті гроші, які я за 3 роки складу. Адже чимала сума виходить – мінімум 30 тисяч євро. Додому я цей весь час також не приїжджала, щось не хотілося зовсім, ні діти, ні чоловік особливо про мене й не згадували. Але щойно минуло означених 3 роки, як мої родичі заметушилися, особливо діти, які собі склали план, як мої гроші в своїх цілях витратити. Донька хоче квартиру, а син – дорогу машину. А мене ніхто не запитав, чого я хочу насправді, бо всі звикли, що мамі нічого не треба, але вони не врахували того, що мама змінилася і вже не та, якою була колись. Нічого я тобі не збираюсь давати, доню, і тобі, синку, теж. Хочеш квартиру чи машину – зароби на неї, а на мої гроші не розраховуйте, заявила я своїм дітям, чим їх неабияк здивувала. Вони ще довго не могли повірити в те, що я не жартую. Як це їхня мама дістала голос? Занадто, можливо. Якщо чесно, то мені хочеться їм щось дати, та я себе зупиняю. Краще я нашим хлопцям матеріально допоможу, щось передам. І про себе час мені подумати, бо ніхто за мене точно не подбає в цьому житті. Можливо, я і неправильно роблю, і хтось мене засудить, але я вирішила змінити своє життя кардинально.